Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела, в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух Народу воскреса, моя сорочка.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Вишиванці завжди модно і красиво.